Привіт усім, хто включив це відео, щоб навчитися грати в Майнкрафт. Якщо ти ніколи не пробував грати в цей шедевр ігрової індустрії, а на дворі вже на секундочку двадцять третій рік, тоді тобі терміново треба надолужити втрачене. Біля мікрофону Шаман, і я прийшов до вас у гості, щоб розповісти всі ази про цю круту гру, куди йти і що робити при першому відвідуванні кубічного світу. У цьому відео я наводитиму приклади, як грати в Bedrock версію Майнкрафту. А чим відрізняється Java Minecraft від Bedrock, ти можеш дізнатися ось з цього відео на моєму каналі. Загалом принцип гри той самий. Перш ніж створювати світ, не забудь зазирнути в налаштування гри. Або переходь по таймкодах нижче під відео, якщо хочеш швидше перейти до розгляду практичних навичок виживання в самій грі. Тут ти, до речі, можеш вивчити основи Майнкрафту, тому починай читати, відос можеш закривати та йти далі грати. Заглянь ось сюди нижче на позначення кнопок у грі, щоб зрозуміти, що за що відповідає. Щодо мене, то насамперед я перетасую кнопки бігу та присідання, бо у всіх іграх я звик бігати на Shift, а присідати на Ctrl. У розділі відео перемкни перемикач на повноекранний режим, якщо у тебе було вимкнено, як у мене при першому запуску гри. Кут огляду можна виставити, якщо в тебе широкоформатний монітор, а також сюди подивись на дальність рендеру чанків у грі. Завантажуватиметься в твоєму полі зору під час ігрового процесу. Якщо гра буде гальмувати, то знизь цей показник. Але на перший раз, як я вже сказав, можна просто нічого не чіпати взагалі, а швидко створити світ. Під час створення світу можна обирати режим виживання чи творчий режим. Творчий режим – це режим пісочниці або режим Бога. Ти в ньому невразливий і в тебе зі старту є доступ до всіх блоків у грі. Як зрозуміло з назви, це режим для людей, яким цікаво в Майнкрафті не виживати, а просто будувати без страху бути з'їденими зомбі. Ми ж повинні повною мірою відчути весь дух Майнкрафту і оберемо режим виживання, який є класикою. Також у нас є вибір складності гри. Для початку беремо норму, але якщо тобі буде складно боротися з монстрами, або занадто легко, наприклад, то ти зможеш занизити або підвищити складність виживання в грі в будь-який момент. Клікай на Escape і переключай. Тільки май на увазі, якщо ти полюєш на внутрішньоігрові досягнення, творчий режим і режим пригод, тобто мирний, відключають можливість отримувати ачівки. Детальніше про досягнення дивися все в тому ж ролику. І останнє, що я хотів сказати перед зануренням у гру, в назву ось сюди можна вписувати все, що завгодно. І те, що ти напишеш, буде впливати на світ, котрий буде створюватись тобою. Трохи зачекаємо, доки зварганиться новий світ. І ось наш персонаж уже у ньому. Насамперед запам'ятай, у світі Майнкрафту час тече не так, як насправді. День і ніч тривають по десять хвилин, тобто доба минає за двадцять хвилинок.
Але в перший день, як тільки ти з'являєшся в новому світі, нас кидають у другу половину дня, і тому до настання сутінків у тебе всього п'ять хвилин реального часу. І за цей час нам потрібно зрозуміти, де ми знаходимось, хто нас оточує, де взяти перші ресурси і як сховатися до ночі. Адже в темряві почнуть з'являтися зомбі, скелети, павуки та різні там свинособаки, які захочуть поласувати соковитими воксельними кубиками нашого персонажу. А поки що подивимося на різні боки і визначимо, куди нас занесли боги рандому, тобто у якому з біомів ми опинились. До речі, біом – це ігрова зона з особливим кліматом, ресурсами і істотами, що її населяють. Тут, як і в реальному світі, є пустеля, є джунглі, тайга, рівнини. І також, як у реальному світі, всі ці землі населяють особливі істоти. Звичайно, у багатьох біомах є схожі тварини та рослини, але про це докладніше можу я вам розповісти десь там в окремому ролику на цьому каналі. Загалом же майте на увазі, у Java-версії Майнкрафту всього наліковують шістдесят три біоми, а в Bedrock їх аж цілих вісімдесят шість. Тож досліджувати світ Майнкрафту вам буде не нудно, це точно. Подивіться навколо, якщо вас оточує сніг, то тут, зрозуміло, треба рухатися далі десь поближче до зелені. Якщо довкола величезні дерева і море зелені, це джунглі. Можна спробувати, в принципі, і тут повиживати на початку гри, а там вирішуйте самі. Якщо ж дерева товсті та розлогі, а навколо величезні гриби переростки, це темний ліс або ж болото. Перше є більш небезпечним місцем для відточування навичок виживання, тому я вам рекомендую йти далі, бо монстрів тут незабаром наплодиться дуже багато, навіть вдень. Але найкраще то це ось лівіше справжнє село з селянами. І це, я вам скажу, практично читерська зона для виживання на початку. Бо в селі вже і будинок готовий можна знайти, а в будинку, як правило, є ліжка, а де-інде в будівлях і скрині є, а в цих скринях можна знайти їжу, корисні ресурси для початку виживання, тобто тут прям такий кайф. Але давай скіпнемо варіант із селом і уявімо, що ви стоїте серед чистого поля. Ну, якби не зовсім чистого, а з деревами, бажано водоймою та ще й краще з печерами навколо. А вже, до речі, і вечеріє. Тож давайте поспішимо. У Майнкрафті ви можете видобувати ресурси та бити будь-яких істот лівою кнопкою миші. І поки ми гуляємо в пошуках першого дерева для видобутку деревини, можна буде збирати на шляху насіння, розбиваючи кулаком високу траву. До речі, якщо зустрінете на шляху очерет, його так само прихопіть з собою. Ну і запасіться їжею. Тут вам пригодиться те ж саме насіння, але краще все ж таки роздобути м'ясо у місцевих дилерів, тобто у курей, овечок чи коровок. Просто бийте тварин, поки ті не щезнуть, залишивши після себе м'ясний донат. Звучить не дуже, але такий Майнкрафт. Щоб вижити, часом доводиться йти брутальним шляхом. Хоча ви можете піти і шляхом вегана, адже в грі є і рослинний раціон.
І ось, якщо під час подорожі, як і я, ви зустрінете зруйнований портал, знайдіть поряд скриню і заберіть з неї все. Тільки будьте обережними, не ступайте на блоки магми а, і не приймайте лавові ванни. Так, саме це я мав на увазі. І саме це той самий привід, щоб розповісти про смерть персонажа. Коли ви гинете, гра телепортує персонажа на початкову точку, в якій ви з'явилися, увійшовши в цей світ вперше. При цьому весь вміст ваших кишень залишається в тому місці, де загинув ваш персонаж. Тому я рекомендую вам вімкнути в налаштування гри відображення координат, щоб у критичні моменти мати змогу запам'ятати, а краще, я думаю, записати, координати вашого положення в грі, щоб пізніше, у випадку поганого нежданчика, повернутися в те місце, де ви втратили ресурси або знайшли щось цікаве, наприклад. До речі, щоб не тонути у воді, утримуйте кнопку стрибка, на комп'ютері це пробіл, а на прискорення в воді можна впливати, тиснучи на Shift. Ну і ось я знайшов своє перше дерево. Нарешті. Б'ємо дерево, доки з нього не випадуть кубики деревини, збираємо і продовжуємо. Ай, блін, в мене вже вечір, а я нічого й не встиг. Класична ситуація для новачка Майнкрафт. До речі, якщо ви видалите всі частини дерева, то листя поступово зникне блок за блоком. Після руйнації листя можуть випадати з невеликим шансом гілки, тобто палки, саджанці дерев, які можна з собою забирати, а потім десь там в себе вдома чи в таборі висаджувати. А також можуть дропатись яблука, якими ви можете вгамувати голод, але я думаю, з яблук мало так толку, краще пошукати м'ясо все ж таки. Нехай яблука краще їдять коні, коли ми будемо їх приручати, але поки в нас і сідла то немає. Отже, збираємо кілька блоків деревини, чим більше, тим краще, але в перший день не сильно захоплюйтесь видобутком одного ресурсу, ми ще ж маємо виживати вночі. А раз настала ніч, то ось з темряви вже почали з'являтися зомбі, які нас хочуть з'їсти. Вони хоч і виглядають повільними, але це такі приставучі гади. Також разом з зомбі з'являються і скелети, які можуть стріляти в нас із лука, змушуючи танцювати під свист стріл. Але найнебезпечніші з них – це кріпери, які вибухають, завдаючи великої шкоди здоров'ю нашого героя. Та шкодять вони не тільки нам, а ще й навколишньому світу. Ті ще камікадзе. До речі, є багато різних монстрів, котрих ви можете побачити вночі, але за всіх я не буду розповідати. А стосовно здоров'я вашого персонажу, то ось воно знаходиться тут зліва знизу. Всього десять сердець, як ви бачите, або ж двадцять життів, тобто половинок сердець. Якщо коротко, ми втрачаємо здоров'я персонажа від ударів монстрів, зброї, від ядухи в сипких блоках, таких як пісок чи гравій, а також на нас впливає тривале перебування у воді або недовге перебування у лаві. Є ще небезпечні блоки, магма там по типу, кактуси та багато чого ще. Ну, зараз не про це.
Я ось тут поки говорив, то повернувся на місце, де мене підірвав кріпер, зібрав всі ресурси і зрозумів, що дарма я в цьому гайді затягся до ночі. Тепер до пуття вам нічого не покажу. Так що я, мабуть, поки сховаюся і ми почекаємо до світанку. А якщо у вас сталася подібна ситуація в першу ніч виживання, у руках немає зброї, захисних обладунків тим паче, а побудувати притулок ще не встигли, то час копати землянку. Просто видаляємо блоки землі і заглиблюємося в будь-який пагорб на кілька блоків углиб. Можна, звичайно, копати і вниз, але бажано під кутом, роблячи щось по типу сходів. Трохи заглибилися у землю, закриваємось від монстрів. Як правило, монстри не пролізуть до вас, якщо у вас у стіні один вільний блок простіру. Так як більшість монстрів висотою не більше одного блоку, то нічого й переживати. Але є й дрібні шкідники, про що я вже говорив в іншому ролику, і так само розповім ось незабаром, але головне, не тікайте з каналу далеко. Отже так, друзі, поки ми тут сидимо в темряві, чекаючи на ранок, давайте я вам розповім, як орієнтуватися в інвентарі. Відкривається він на кнопку Є, тут ми бачимо весь вміст наших кишень, а ось нижній рядок із дев'яти віконець – це предмети для швидкого доступу. Все, що ви поміщаєте сюди, є завжди на підхваті, коли ви закриваєте інвентар. Обирати предмети із швидкого доступу можна колесом миші або кнопками із цифрами від одного до дев'яти відповідно. Клікнувши лівою кнопкою по стосу предметів, ви берете весь стак ресурсів, після цього можете перенести їх в іншу комірку інвентаря і клікнути ще раз лівою кнопкою миші. Якщо взяти стак предметів, то правою можна викласти по одному предмету в комірку або винести їх за межі вікна, і тим самим ви викидатимете по одному предмету кожного разу, клікаючи П К М. Того ж результату можна досягти, просто наводячи курсор миші та натискаючи кнопку Q, або утримуючи предмет у руці та натиснути кнопку Q. Одночасно натискання кнопок контрол і Q дозволяє викинути весь стос предметів з комірки або із ваших рук. Клік лівої кнопки із затиснутим при цьому шифтом дозволяє швидко перенести предмети в інвентар або меню швидкого доступу. А якщо у вас буде в інвентарі броня, то клікнувши по ній з натиснутим шифтом, ви одягнете персонажа. Те саме станеться, якщо ви тримаєте броню в руках і клацаєте правою кнопкою миші. А ще є варіант клікнути правою кнопкою по стаку предметів, тоді ви розділите його порівну. Це, так би мовити, основи, які полегшать вам сортування предметів в інвентарі та де завгодно. І ось гляньте, прийшов ранок, а це означає, що настав час зайнятися виготовленням предметів. Ось тут маємо таке віконце з чотирьох блоків. Це ваша робоча область для створення предметів. А натиснувши ось сюди на книгу з рецептами, ви отримуєте доступ до рецептів з усіма крафтами в грі. До речі, книга рецептів відрізняється у Bedrock від Java. І досить таки сильно. У Bedrock версії Minecraft можна подивитися, які предмети ви можете створити з того, що є у ваших кишенях. Вони, до речі, виділені сірим тлом. А рецепти на червоному тлі говорять про те, що у вас є лише частина необхідних компонентів для створення тієї чи іншої речі.
А ми поки що помістимо будь-яку деревину в область для створення предметів і перетворимо її на чотири блоки дощок. Якщо ми клікнемо на блоках з дошками, утримуючи натиснутим Shift, то поміщені в комірку блоки, в моєму випадку берези, перетворяться на дошки. А без шифта ми клікаємо і кожного разу отримуємо з одного блоку деревини порцію з чотирьох дошок. Тепер ви можете помістити дошки таким чином і створити верстак. До речі, можна просто натиснути ліву кнопку миші і водити стаком предметів по цим ось віконцям, щоб вони рівномірно розподілялись по ним. А я ж скрафтив верстак, взяв його в руки, потім клікнув правою кнопкою миші на сам встановлений верстак і потрапив усередину нашого робочого простору. Тут, на відміну від наших кишень, область для створення предметів збільшена з чотирьох до дев'яти осередків, що дозволяє нам виготовляти речі за більш складними рецептами. Бачите, минула ніч, зійшло сонце, а це означає, що зомбі та скелети, які не встигли сховатися, зараз перетворюватимуться на пилюку. Нові ворожі істоти, або як їх називають у грі моби, перестають з'являтися, тобто спавнитися, за умовою, що навколо ясно. Варто ж наступити ночі, або спуститися вам у темні печери, чи зайти там в темний закуточок, як ворожі монстри почнуть з'являтися буквально з пустого місця. Якщо на дворі сонце й день, то спавняться коровки, овечки, птички, синички. А як тільки приходить ніч, всі вони ховаються і вночі м'ясом розжитися ой як важко. Ну а ми продовжуємо крафтити і тепер створюємо свої перші робочі інструменти. Найпростіші – це дерев'яні. Для їх створення тобі знадобляться палиці, котрі робляться із дошок. Візьми дві палиці і об'єднай їх з трьома дошками, щоб одержати ось таке дерев'яне кайло. А якщо дерев'яні предмети найгірші і швидше всіх ламаються, то логічно буде відразу ж зробити щось краще. Тобто не спіши робити з дерева всі інструменти, роби тільки кайло чи кирку, як вона називається вірно, і нею добувай собі каміння, а точніше кругляк. На початку гри саме кам'яними девайсами ти й користуватимешся. Щоб видобути цей самий кругляк, потрібно копати землю вглиб або шукати каміння на поверхні. Добуваємо пару десятків кругляка за допомогою кайла і переходимо до наступного етапу. До речі, кожен з інструментів має шкалу міцності. Ось ця ось смужечка під піктограмою. Спочатку вона зелена, потім жовтіє, червоніє і зникає. А коли вона порожня, інструмент ламається. Всі інструменти в Майнкрафті можна лагодити на ковадлі. Але до дерев'яних чи кам'яних знарядь праці це недоречно, бо зробити нові не так і складно. Загалом різні інструменти мають свої призначення. Так, кірка потрібна для того, щоб добувати каміння та деякі матеріали, а також руди, ну, ти розумієш. Сокира, щоб рубати дерево і все, що зроблено з дерева. Мотика потрібна на городі, лопата для копання землі, гравію та піску, а меч для битв з монстрами. Хоча меч, в принципі, можна замінити й сокирою. Ну, як ти зрозумів чи зрозуміла, тут все дуже логічно.
Отже, коли ти використовуєш предмет не за призначенням, він швидше ламається, і до того ж ним потрібно набагато більше махати для досягнення поставленої цілі. Наприклад, поясню. Дерево можна зрубати сокирою, а також можна використати для цього кайло. Та при цьому кайло швидше буде ламатися, ніж при використанні його для видобутку кругляка. Як бачиш на екрані, деревина кіркою здобувається значно довше, ніж сокирою, і при цьому ти економиш матеріали. Ну а тепер час створити піч з кругляка, і це другий за потребою після верстака предмет, який ти створюватимеш у грі постійно. Ну якщо, звичайно, не будеш носити з собою пічку. Давай першим ділом отримаємо в печі дерев'яне вугілля. Відкриваємо пічку, як і інші інтерактивні предмети в грі, клікнувши на неї правою кнопкою миші. В якості пального я поміщу дошки в нижній слот, у верхній же слот – колоди дерева. І доки вугілля готується, можна ще трошки заготувати м'яса. Чим можна ще нарубати деревини з собою про запас. Не переживай, пічка буде працювати і без тебе. Отже, перша партія вугілля для майбутніх смолоскипів готова. Залишилося зробити шашлик на вогні і вирушити під землю, бо вже знову починає вечоріти. А щоб монстри під землею нас не так швидко знайшли, ми і робимо смолоскипи з палиць та вугілля. Чим більше ти освітлиш все навколо, тим менше монстрів буде спавнитися поряд. А про освітлення та про монстрів давай поговоримо якось в окремому відосі. Так, забираю ресурси, сокирою видаляю верстак, а пічка з кругляка, тож її зруйнуємо киркою. Але вже темно на дворі, так що я, мабуть, покажу вам екстрений спосіб виживання вночі серед орди монстрів, коли треба прямо зараз поспати і ніч перемотати. І це значить, що настав час згадати за ліжко. Тобі необхідно роздобути три блоки вовни одного кольору. Отримати її, звичайно, можна і з овець, я думаю, ти це вже побачив. У верстак закидаємо шерсті дошки, отримуємо ліжко. Встановлюємо ліжко на землю. Ось бачиш, монстри вже з'явилися і шукають нас, щоб нас ням-ням-ням. Клацаємо правою кнопкою миші по ліжку і чекаємо, поки персонаж проспить цілу ніч. Поки ми спимо, монстри не нападають на нас, навіть якщо ми не сховались. Але якщо ті підібралися зовсім близько, а ми не встигли зручненько вмоститися в ліжечку, ваш протагоніст заснути не зможе, про що й напише гра вам в куточку зверху ось тут. І до того ж, ліжко не тільки слугує нам для прискорення нічного плину часу, воно ще зберігає нас на новій точці цього світу. Тобто там, де ви спали, ви створили новий респаун для персонажу. І коли загинете, то з'явитеся в цьому світі не в тій точці, в якій з'явилися, коли вперше війшли в цей світ, а з'явитесь біля свого ліжка. Але, якщо ліжко буде зруйновано, то ваша точка відродження знову скинеться до початкової. Так що носіть ліжко завжди з собою, щоб мати змогу зберегтися на новому місці. А якщо видаляєте ліжечко, то запишіть координати того місця, де ви були, на випадок, якщо вам доведеться туди колись повернутися, чи, можливо, ви загинете і доля вас закине на самий початок гри.
До речі, поки ми ось знаходимося біля води, розповім вам трошки за рибу. Якщо під рукою не виявилося м'яса або рослинної їжі, це таке буває дуже рідко, ви можете розжитися рибою, просто пірнаючи і б'ючи ту кулаками, тобто лівим кліком, або мечем, а спійману рибу можна використовувати для приручення деяких тварин, для приготування в печі або на багатті. Сирої її, до речі, теж можна вживати, але куди краще запечена риба. До речі, якщо ви затусили на селі і розжилися картоплею або колосками пшениці, то першу можна так само запекти на багатті швиденько або в печі. Ось так розкладаємо, запікаємо, або в піч закидаємо і також запікаємо. А, до речі, сиру картоплю теж можна їсти, як ти зрозумів, але вона заповнює набагато менше очок ситості, та ще й твої друзі будуть вважати тебе дивною людиною. А і доки ми ще не пішли, давай з пшениці хліб зробимо на верстаку. Ви, звичайно, вибачайте, що я постійно відволікаюсь від теми, зрозумійте, не міг я от не сказати вам про їжу. Поки вам вистачить, решта потім, ходім зі мною. Отже, ви можете добувати руди та корисні метали двома способами: копати у будь-якому зручному для вас місці, або відвідати вже готові печери, які у світі Майнкрафту розкидані навколо у величезній кількості. Перший варіант безпечніший у плані монстрів, але дуже трудомісткий у плані тієї кількості роботи, яку вам доведеться прикласти, щоб перелопатити сотні кубів, поки ви знайдете щось цінне. А у нових версіях Майнкрафту печери стали значно частіше зустрічатися, і при цьому печери стали просто неймовірні. Просуваємось у глиб печер неспішно, дивимося під ноги і виглядаємо у темряві монстрів. Вони можуть з'явитися в будь-який момент, і тоді доведеться тікати. Якщо на шляху знаходите вугілля ось таке, сміливо забирайте його, воно обов'язково вам знадобиться як у пічці, так і для смолоскипів. І ось я трошки подовбав, подовбав і натрапив на залізну руду. Збираємо її, і залізну руду вам треба переплавити в пічці. Ну ви вже зрозуміли, як це робиться. Зверху в пічку вкидаємо руду, знизу вкидаємо вугілля або доски. В результаті з отриманих залізних зливків ти можеш зробити собі перші залізні інструменти, а також залізну броню. Але для цього доведеться накопати дуже багато металу. Ну і раз тут у нас вийшов перевал, то рекомендую в цьому місці, де ми зупинилися, встановити біля печі верстак, ліжко та скриню для збирання ресурсів. До речі, не забудьте клацнути лівою кнопкою миші по ліжку, щоб створити точку відродження. І так, копаючись у шахтах і печерах, намагайтесь копати сходинками. Інакше, якщо ви будете копати так сяк, а потім на вас нападуть зомбі, там якісь мерці, то додому вам буде тікати ой як складно.
Не забувайте все освітлювати смолоскипами, по яким ми можемо швидко повернутися додому. До речі, не копайте собі прямо під ноги вертикально вниз, адже в кращому разі ви натрапите на затоплене підземелля. В найгірших випадках ви можете просто розбитися, впавши з висоти, або опинитися в озері лави. Я боровся із зомбі, і мені випала з них гнила плоть. То що я вам скажу з нею робити? Справа в тому, що м'ясо зомбі накладає на вас ефект голоду, але і трохи зцілює при цьому. Якщо що, то можна швиденько оздоровитися, якщо припече, але потім за один підхід прийдеться спустошити цілий холодильник запасів їжі. А ми, мабуть, повернемося на поверхню, нам же тут не вічно жити в печерах цих. Хоча деякі так і роблять, насправді, будують будинок під землею, тут роблять невеличкий огородець, та ще й дерева висаджують, виходить цілий світ під землею. Ось як саме будувати будинок, я б вам розповів, но не розкажу, адже це справа смаку, та й часу багато це займе. Та якщо тобі цікаво побачити кілька простих дизайнів для житла, то я можу випустити ролик на тему будівництва. Головне, запам'ятай, що під час будівництва житла намагайся не розміщувати в дерев'яному будинку дерев'яні резервуари з лавою. Розміщуй на стінах смолоскипи або підвішуй світильники, щоб у темних закутках оселі не спавнилися монстри. І якщо це якийсь зомбі там відродиться в темній комірчині, то особливої біди не буде. А от якщо кріпер народиться в тебе дома, то тобі доведеться потім терміново займатися ремонтом. Якщо використовуєш у будинку вікна, то краще обирати для цього скло. Справа в тому, що монстри сприймають прозоре скло як непрозорий матеріал. Вони тебе не будуть бачити за ним, і при цьому їх не так сильно буде тягти зайти до тебе в гості. Ну і говорячи про двері. Дерев'яні двері зробити простіше всього. Але є у них невеличкий мінус, їх можуть відчиняти селяни і завалюватися до тебе в гості. А також особливо настирливі зомбі можуть виламувати вхідні двері, не кажучи вже про розбійників, які можуть сокирою знести тобі двері в найближчому набігу на село. В результаті тільки розживемося зайвим залізом, майструємо двері з металу. Тільки не забудь розмістити поруч кнопку або натискну плиту, інакше залізні двері ніяк не відчиняться. Багато я можу тобі ще, звичайно, розказати, але ролик і так затягнувся. Так що, якщо хочеш пізнати Майнкрафт краще і поринути в цю гру з головою, підписуйся на канал. Старі мої ролики з Майнкрафту є на каналі Шаман Voice. Вони російськомовні, але дуже корисні. Посилання буде під роликом. Ну, якось все. А я тут бачу, ти ще не пішов чи не пішла. Тоді вже точно остання порада спеціально для самих-самих-самих. І стосується вона городу. І ось якщо у тебе з'явилося житло, то можливо ти за допомогою цієї мотики захочеш створити собі город. Тільки для того, щоб робити городик під землею або десь подалі від води, треба роздобути відро, щоб цю воду носити з собою. Створюється воно з залізних зливків за таким ось рецептом. Якщо коротко, то один блок води здатний зволожити простір дев'ять на дев'ять блоків.
Ну а якщо під рукою немає відра, то постарайся зробити собі город десь на бережку якогось джерела води. Для цього потрібна земля, яку треба обробити мотикою, і ця земля повинна розміщатися не далі, чим на чотири блоки від води. Клацаємо по землі правою кнопкою миші, утримуючи мотику, потім у землю висаджуємо насіння і чекаємо. Потім збираємо врожай і так далі. Засаджуємо знову город, а вершки та коренеплоди пускаємо на приготування їжі. Докладніше дивися в роликах про їжу на цьому каналі, якщо я їх, звичайно, вже випустив. Ну а тепер я вже точно прощаюсь з вами, друзі, надіюсь, був вам корисним. Бажаю всім всього хорошого, а також море цікавих пригод у кубічному світі Майнкрафту. Ну а з вами був Шаман і слава Україні! Bye-bye!